Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Я тут вже якраз звузив колію, що я намордувався. Ну, одним словом, це така процедура, яку треба робити, на жаль. Оскільки оранка в мене на колії метр десять і ширше неможлива, можна сказати. Ай, боже, боже, ну куди подінешся? Ну і плюс картопля посаджена завжди на шістдесят. Мав би свою сажалку, може, садив би під свій трактор, но тим не менш, тоже вузьке міжряддя то не завжди плюс. Коренеплоди, вони ж мусять десь розвиватися, їм треба площа для маневру. Значить, дивіться, тема відео. Е, вона вже свою актуальність частково втратила, оскільки сезон ніби пройшов косовиці, так? Але є в мене один знайомий Павло. І в нього сталася така єрунда, яку я давно е, описував, тільки, на жаль, в спілкуванні з людьми по телефону. Е, проблема була, я на неї не то що махнув рукою, якби в мене було, скажімо так, тільки одне направлення якесь, так, то я, можливо, справлявся би з потоком інформації, відгуків від людей, і я б спокійно собі е, знімав би відео на ту чи іншу тему прямо в ту саму хвилину, коли мені інформація е, значить, поступила. Але, на жаль, того неможливо добитися, ну, тим не менш. Оскільки е, косілки ще будуть продаватися і далі, від того ніхто нікуди не дінеться, їх треба буде купляти, бо треба жити далі, треба щось робити. А може хтось буде хмелині косити, йому треба косілку. Тобто, допустимо, що актуальність втрачена не повністю. Значить так от, е, заключається в чому основна проблема. Е, я багато разів знімав відео про ніби мототракторне навісне, так, яке можна використовувати на міні-тракторах, тобто в яких є трьохточка, ВОМ, там неважно. Е, суть вся проста. Ви ніби економите, це все правильно, оскільки ну, більшість людей купують техніку, переважна більшість, але не всі. З якою умовою? Щоб нібито економити на тому, що потрібно було б наймати. В якому сенсі? Наймати буде треба завжди, якщо у вас нема власної техніки, по одній простій причині. В селі без землі робити нема що. Добре, значить, в чому заключається проблема того, що ми зараз розглянемо? Є косілка. Є косілка, вона була ка ер нуль вісім, ка ер нуль дев'ять, ка ер один і один. Мототракторна. В якому сенсі мототрактора? В неї привід відбувається через ремінну передачу. На шків щеплення накидається ремень, є натяжний механізм такою ручечкою, де ролик-натяжитель підтягує ремень, і тоді відбувається привід самого редуктора в тій косілці. Все прекрасно, все чудово. Поки не з'явився варіант ідентичний до долі відсотка, тільки відрізняється типом приводу, не з'явився варіант на міні-трактори.
ка ер один один нуль дев'ять три Т називається, на три точки. У ньому є кожушок і там є шестишліцева хрень, на яку насаджується відповідно кардан і приводиться від валу відбору потужності вашого трактора. Тільки не враховано тим заводом і тими людьми, які взагалі це склали, і вони його навіть і не випробовували, що ця система є заслабка на прямий, можна його так назвати, привід. От, наприклад, є ремінний привід, так, таких тракторів, де ремені виконують роль ніби демпфера, і скрутити щось дуже важко. Так само з мототракторним навісним, яке ніби приводиться в рух від або цепка, або е, ременя, де дійсно буде запобіжником саме та система приводу. Тобто ремінь він шліфане, тим паче в нього натяжка не така, як в струни. В нього натяжка ось така, ну, ніби теліпається, так як для генератора ніби достатньо. І це зроблено спеціально, щоб ви не порвали ні первічного вала на мототракторі, ні редуктора і вала приводу на тій косілці. Відео з відгуком чоловіка Павла ви побачите далі, щоб я його не озвучив, оскільки я зараз, на жаль, не в змозі його повністю озвучити. Там все ясно сказано, як божий день. В чому саме конкретна проблема. Но скажу від себе і звернуся до людей, які їх виготовляють. Шепетівський завод. Хлопці, перед тим, як відправляти в серію на виробництво, ставити на ленту, як хочете називайте цю процедуру, якесь навісне, його можна було би. Це не є важко і не є проблема. Випробувати трошечки. На прикладі. Ну, вчепити до якогось трактора, ну, це прямі випробування, це воно так і відбувається зазвичай. Допустим, ви щось точно скопіювали з польського, а тут чорт від що, получається, не то китайське, не то українське, не то якесь молдавське. І там яка система? За рахунок демпфера, бо я е, збився з думки, і за рахунок того, що натяжка там не така, що можна серенади грати, у вас є захист. Тобто редуктор і привід він переживе, оскільки ремінь пропустить нагрузку. Або, допустим, порветься цеп. Там яка система? Там, де три точки, там під таким кутом, відповідно, дві шестерні углові. І далі пішов вал. А тут ззаду ВОМ. Що зробиться? ВОМ не пропустить нічого. Якщо нема обгонної муфти чи тріщотки там. Ну, тріщотка вона не для того, обгонної муфти.
Вона, типу, теж ніби має свої, але вона теж налаштовується на контакт, там, як, допустим, в гілкорубах Арпал. Перегрузка шліфує. Тобто це так окремий диск щеплення між валом відбору ВАЗ і між приводом і шестишліцевим на косілці. Пропускає, чи на тому арпалі. Не дає, буксує. Люди на нього сваряться, що ж воно буксує, його треба дотягувати. Люди добрі, вам порве лібо щось в коробці, лібо там на тому арпалі чи в тій косілці. Це зроблено не дебілами і не для дебілів. А хто дурний, він буде завжди казати, йоб твою мать, щось воно буксує. Воно зроблено, щоб буксувати, коли перегрузка. І значить, яка відбувається херня? Вже в чоловіка третій чи четвертий вал, який просто летить, який на різке навантаження і на постійній, без можливості їх скинути з себе, розгрузити, тобто за рахунок того ненатягнутого ременя, як зроблена та косілка була спершу для мототрактора на ремінь. В неї, можливо, в неї нема куди подітися, в неї нема шансів вижити. І це велика херня. Мене то нервує. Я давно мав зняти відео, того що людей по відгуках трохи є. Я поспілкувався з людьми, пописав по групах, почитав відгуки і так далі. Мав я час позбирати інформацію. Це не поодинокий випадок. Це не буде, що от у вас така косілка, ви дебіл. Це ті, хто її спроектував, вони не передбачили перегрузки. От людина їде, Павло, да, по рівному, без ніяких там кротовин, мурашників, без нічого. В нього ті вали летять. Десь густіша трава, можливо, там і так далі. Чого так має відбуватися? Неважно, скільки та косілка коштує, вона не доведена до пуття. Вал з серця яку, та закаліть нормально вал. Ну, добре, хорошо, якщо ви не хочете вирішувати питання з тими обгонними елементами, зробіть, щоб цей вал витримував. Я на Шепетівку, я маю рычаги впливу на них. Я з ними вже мав розмову за деякі інші навісне, за інші косілки. Я ще з ними на що того поговорю. І відповідальних осіб, які беруть в них навісне, і, зокрема, ці косілки, я також попереджу, щоб вони мали на увазі і від себе якось повпливали, оскільки ситуація вимагає вирішення. Можна не вирішувати те питання, продавати далі, заробляти гроші. Так тільки настане такий момент, що відгуків поганих буде настільки багато, що вони не продадуть не тільки ті косілки, а й все інше, що вони мають в себе в виробництві. Тому, ну, ця херня нездорова, вона хреново кончиться для всіх. Я посилання з картинками на ту косілку лишу в описі, но ви ту косілку побачите в Павла далі на відео. Подивіться це відео і ви зрозумієте, в чому заключається проблема. І це не тільки в Павла така херня.
І е, щоб ніхто не писав, що Павло там якийсь криворукий і так далі. Він людина з правильними, з рівними руками, з нормальною головою, не якийсь псих, не спішить, не дуріє, не порить гарячки. Я його знаю, він нормальний хлопець, чоловік. Справа вся в тому, що недосконала та конструкція. І там дійсно рішення на поверхні знаходиться. Так тільки ця косілка вже давненько куплена, а випадків поломки вже є на початку цього року. Тобто, які куплені в цьому вже році. Ну, значить, питання ніхто не вирішував, не прислухався до відгуку, оскільки чоловік звертався вже не один раз. Ну, висилають вони йому ті вали, так? Ну, а яка, який сенс в тому, якщо ті вали такі самі по якості, як той, що зламався? Тобто він теж довго не буде. От вся причина заключається. Тому будьте уважні з тими косілками, поки питання під питанням, воно ще не вирішується. І я вас поки що попрошу утриматися від покупки такої косілки. Вона зроблена з косілки, тобто розрахована на ремінь з умовою і з можливістю скинути навантаження. ВОМ не скине. Коротше, придумали так, но не додумали. А, і не обдумали. Ну, от так, так воно дуже часто виходить. Тому ця косілка, оці КРи, вона, її дуже добре видно, вона дешева, вона щось там вплоть до п'ятнадцяти тисяч ціною. Так, е, є за одинадцять, там я її бачив, чи за десять з половиною, щось типа того. От в чому заключається весь сенс. Ця косілка не то що сира, вона навіть ще не приготована в сирому вигляді, вона навіть не напівфабрикат. Там дуже багато є що доробляти, дійсно. Це не те, що там, як в цій ка ер сто двадцять п'ять, типу подобія Віракса, що там поверхневі доробки, так? Там нема сильної біди, там сам привод, там сам, сама редукційна і сам механізм, який обертає тарілки, він нормальний. От. І вали, все, все воно держить, оскільки там, грубо говоря, толком валів нема таких півтора чи, чи метр тонких, а є шестерні зразу на грубих посадочних валах. Тому там проблем немає. А от з тою дійсно купа проблем. Тому ви будьте уважні, я її лишу, щоб ви побачили її десь там, ну просто щоб побачили, як вона виглядає, і ні в якому разі поки не купляли її. Є достойніші варіанти, звісно, дорожчі, але геморою буде менше. Поки питання, знову ж таки повторюсь, під питанням я буду розбиратися з хлопцями, щоб вони те питання дійсно вирішували, бо це херня нездорова. І так продовжиться довго, звісно, не буде. А зараз подивіться відгук Павла повністю, щоб ви зрозуміли, в чому заключається причина, в чому заключається сенс, звідки беруться проблеми і як та косілка взагалі виглядає. І пишіть свої думки, свої коментарі. Я думаю, що тим самим і Павло через свою біду І те, що він зв'язався зі мною, хай вже він мені вибачить, що я так довго. І я з тою інформацією, я чимось допоміг і врятував людей від покупки того, що ще, скажімо так, не варто було б купляти. Я нікому не обмежую і не хочу палки в колеса вставляти магазинам, які торгують такою навіскою. Але то буде бити по їхньому авторитету, антиреклама буде працювати. Інформація буде передаватися, люди втратять свою клієнтуру і довіру майбутніх ніби покупців. Це паршиво буде для всіх, тому я нікому нічого поганого думаю, що я не роблю. А наразі дивіться це відео і пишіть свої думки в коментарях. І бережіть себе і своїх близьких. І будьте всі здорові!
Ось у нас косілка К Р сто п'ять, що від неї лишилося, бо вийшла серйозніша проблемна поломка. Це виробництво Шепетівка. Ось ротори робочі. І під час того, як ми її купили, стикнулися з проблемою, то, що ротори відкручувалися. Дзвонив я в магазин, магазин на Шепетівку, Шепетівка зв'язалася зі мною, і Шепетівські подумали, що в нас тут погана різьба на їхній косілці, тобто тут о, і на гайці різьба погана. А оказалося, що доволі просто рішити цю проблему, бо вони якби казали, що ми рішимо вашу проблему. Ну і так і вони і не рішили цю проблему насчет того, як вона відкручується, ці ротори під час роботи. Придалось поставити шайби, що на одному роторі, що на другому роторі. І по-друге, ротор масивний. У нас тут є підшипники, шків, по ходу робили шепетовські. Тобто в майбутньому він розлізеться пополам. Так що тут диск знизу стоїть під ротором від дискової борони. Такий, що дуже серйозний диск, і того ротор тяжолий. Ну, ще плюс вони доварили металу, то може бути і цей теж давати ефект. Ну, знизу диск від дискової борони, на мою думку. Привід. У нас ось карданна передача йде, шків, ремень. Тут е, рама, оця качаюча рама чіпляється, ось сюди. Ось качаюча рама, тут чіпляється вона. Оці ограничителі ставляться вмісті з рамкою, і відповідно вона качається. І відповідно звідсіля ремньова передача переходить на цю сторону. Тобто зусилля від ремньової передачі на, з правої сторони на ліву. І що далі вийшла поломка? На качаючій рамі навіть не викосили ми гектара, так можна сказати. Обично кажуть, ви даєте їм гектари косити, а вона гектара навіть не викосила. Якихось там шістдесят сотих викосити. Передній ротор бере, виломує кріплення спереду. Оце вуха приварені вже, ну, усилені, можна так сказати, вуха. Для того, щоб щиток тримався, то щиток повідкручувався, вуха повідпадали. Вони тут отворів наробили, немає чого смислу було поставити просто болти, гайки і пружинні шайби. Ні, вони зробили отвір, нарізали різьбу мітчиком і, відповідно, Тримається, так, да, тримається. Ну, тільки така вібрація, що щиток сам відкручує ці болти. Прийшлось поставити гайки і шайби пружинні. Тут натяжний, тобто звідсіля переходить ремінь у нас на натяжний, з натяжного на перший ротор і на другий ротор. Один, навіть скільки, два ремня. В принципі, косілка для того, щоб косити кролям, підходить. Ну, якщо у вас є велике господарство, вона нікому не підходить. Просто-напросто. Що б ви не казали, да, проста вона. А якби навіть і була більш серйозніша, то було б треба було брати серйознішу косілку, більш лучшу. Так що якось отак. В принципі, ще раз свою думку скажу. Ну, якби було нормальне шепетівське обслуговування. От сказав, що в мене поламалась рамка, зробити рамку, він обіцяє мені вже скоро місяць буде. Якщо місяць буду чекати, за ким ту рамку вони мені зроблять нову, прийшлось заварити. Якщо воно знову тут лопне, то того, прийдеться збирати нові гроші, відповідно, на більш кращу косілку. І скоріше прийдеться брати польську косілку до Шифенга. Свої не хочуть робити бракороби. Приходиться польські купляти, потім розказати, чого ви купляєте за кордоном. Такі бракороби роблять. Як тут такий великий квадрат можна було посадити з таким зазором великим? Я не знаю, чи в польської лисички такий є зазор здоровий, як на відео видно, що такий зазор між двома квадратами, що квадрат хитається тако, просто-напросто. Продовження відео. Відповідно, я не показав товщину металу. От така товщина металу у нас тримають ротори. І погано, видно, заварили, і того ротор вирвав цей метал. Якби, звісно, метал був грубший, стінка грубша була, то що ті ротори по тридцять з чим-то кілограм важать, чи може навіть ну, десь більше двадцяти п'яти кілограм важать. Точно не важить, це приблизно моя думка її ваги тих роторів. Щоб воно я тут не виламало. З такими отворами ще й здоровими. Що тут тримає? По бокам все. От все, що тримає ось. Стіночки по бокам тримають. А посередині отвір. Ще плюс варили втулку, відповідно, навіть не втулку, проставку. І відповідно перекалили ротор на під нагрузкою і взяв виламав. А ось оце і є механізм цей качаючий. Він тут з тим отвором вставляється, туди подшипник. Ось. І відповідно у нас вона качається, ця рамка. Тут у нас натяжний. Ну і ось регулюється натяг основного рівня, чи паса, правильно сказати. Ця рамка здвигається назад. Відповідно, цей ремінь, оцей передній, натягається в ту сторону. Ну і що ще? Ну тут такий капітальний зазор, якщо буде видно на камері, між цими двома квадратами.
Я не знаю, чи в польській лісічці є такі зазори. Прийшлось болти вставити, приварити ось. Такий собі апгрейд. Бо изначально вони не були, ці болти. Вони тільки тут два болтика поставили, а цей квадрат весь просто качався. На цьому квадраті, цей великий квадрат. Диски ще, то есть самі ротори не приходилось розбирати, ну передній ротор вже скоро так само почне сипатись, бо нижній диск, на якому їде ротор, починає качатися, хитатися. Вроді би все розказав про цю косілку. Я там думку казав свою. Якби я подзвонив, вони да, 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 зробили, привезли, відправили. Там типу з грубшого металу. Ну ви ж, блін, робите там в місті, ви ж його не косите нею. Тобто я людина, яка користується вашим навісним обладнанням. Роблю з ним. Тобто, люба поломка, я звертаюсь до вас, ви мені робите запчастину. Чи навіть по гарантії, чи навіть коли плачу вам, заплачу навіть за це. А ми просто включаємо режим ігнорування. А потім, коли люди купляють такі самі косарки для китайських тракторів, для шефенгів, слухають всяких продавців, не читають коментарі, так само як я послухався своє відчуття, що а, вона простенька косарка, що буде робити. Вона гектара не викосила і в такому стані вона знаходиться. Тобто, відповідно, ну, гектар вона ж могла викосити спокійно, якби вона якісно була зроблена. Вона гектару не викосила навіть. Так що, якщо вже брати косарки у нас в Україні, я не знаю вже, яку ти вибереш косілку. Складати кошти і купляти закордонну косілку. Чи навіть ліцензійну копію польської лісічки, яка, може, можливо, в Україні виготовляється, а не завозиться. Там один двадцять п'ять, один тридцять п'ять на шефенга. Тільки на шефенга треба один тридцять п'ять брати з коротким плечем для двісті сорокового і прийдеться ще передок довантажувати. І там один тридцять п'ять буде, звісно, да, вона мощна конструкція в неї. І набагато лучше крутний момент передає, чим один двадцять п'ять. Ну, порівняти з цим, у ті дві. І порівняти серійну копію, ну як серійну копію, серійну косілку фірми Лісічка на пасових передачах. Це дві різні косілки, просто-напросто. Та й підход різний до людей. От того і не хочеться наших купляти нічого, бо ігноруєте. Це ж твоє, блін, залізо. Ну да, я його купив, я кинувся, воно дешеве, бо мені сроки піджимали в мене. А тепер у мене сроки зовсім другі подумати, на що того купити набагато щось лучше, чим оцього. Якщо воно взагалі не розвалиться скоро. Якщо там, де рамку варили, ту качальну, якщо там опять воно не трісне, бо метал перепалений буде вже.
І ще одне. Вони обгонної муфти не поставили. Треба купляти обгонну муфту. То ще плюс дві тисячі гривень. При тому, якщо це її скласти і вона буде робити, якщо вона знов десь не накриється, щось в неї не поламається. Бо якщо без обгонної муфти, то ти трансмісії не виключиш передачу просто-напросто. Вижми щеплення, косілка ще трактор толкає. Так само вони не поставили запобіжника тут того, просто палець вставляється в отвір і все. Тобто в Жмеринське хватило розуму поставити штопор і відповідно захисну пружинку від польської косілки, щоб відривало, відповідно, скидало косілку. Ну, шепетівці вирішили так поступити. Тобто, відповідно, вони роблять самопальне, яке не має ніякої ліцензії, і, відповідно, бояться копірувати. Я розумію, якби ліцензія була, права на автора, так звані. Ви ж не продаєте його в Польщу. Якби ви продавали в Польщу, поляки вас би, блін, засудили би за таке барахло би. І ще при тому ще копію таку гамняну. Зібрали косілку К Р сто п'ять, прокосили десять метрів донизу городу. І все, косилки відпав ротор. А відпав ротор по тій причині, що в нього лопнув вал. На відео видно, де варилося, де рамка лопнула. І це до того лопнув вал на роторові. Отак то. Отака техніка. А ось сам вал. Десь сантиметрів, ну, три-чотири болванка. А таке відчуття, як він з двох частин складений був. Просто-напросто добрий вал по товщині металу. А ось то, що всередині ще вал лишився, частина вала в роторі, що треба розбирати. Отаке воно. Отака якість. Чи це воно, блін, тільки на підшипнику трималося. Одним словом, вал з двох частин був складений просто-напросто. Бо як це вал такий рівний, ідеально. Ну, якщо воно ламається, воно ж має бути якийсь злам. А це ідеально, як ножовкою хтось різав по металу. Чи навіть болгаркою, різаком працював хтось. Ідеально углом дев'яносто градусів зріз є. Таке відчуття, як з двох валів ротор складався. Ну сам привод ротора. Тобто цей вал сюди впіхався, а той знизу непонятно яким фізичним способом тримався. Бо як це так може бути? Ні ржавчини, нічого немає на цьому валові, цій частині вала. Якась фантастика.